Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал «Товарка без води». І сьогодні вже 91 відео з мого щоденного челенджу «Відео на YouTube щодня». Сьогодні поспілкуємося про таку тему, які ж три найпопулярніші питання я отримую в наставництві. Я думаю, і тобі буде цікаво також отримати відповіді на ці питання. Ну а на початку відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний, але тебе цікавить українська товарка. Перше популярне питання – як збільшити продажі або, можливо, наприклад, чистий прибуток в 2 або в 3 рази в діючому бізнесі? І саме для цього і потрібен наставник, щоб підсвітити слабкі сторони, подивитися, які сильні сторони у твоїх конкурентів, які у тебе є слабенькі. Можливо, це команда, можливо, асортимент, можливо, неправильні ціни, можливо, неправильне пакування твого товару. Є безліч варіацій, де ти можеш промазати, і просто замилене око, ти не бачиш, що ж таке, які у тебе по факту є проблеми. А я, звичайно, побачу цю ситуацію, я напишу тобі конкретні кроки, що потрібно зробити в твоєму бізнесі, так, щоб у тебе збільшилися продажі вже існуючих карток товарів. Артикули будуть масштабуватися самі собою, якщо ти зробиш правильні дії. Можливо, 5 дій, можливо, 10, можливо, 20, в залежності від запущеності твоєї історії. Я бачу деякі варіанти, коли люди думають, що вони все знають, потім заходять до мене і все переробляють. І, звичайно, квантують за 2 або 3 тижні в 2 рази або й більше. Друге популярне питання в наставництві – як змінити нішу так, щоб воно було правильно, розпродати старе, не потрібне нікому вже на сьогодні, можливо, трендові товари, можливо, просто віджаті вже ринком, і перейти в нові категорії, де реально є багато продажів. Звичайно, і цим я також допомагаю. Я підсвічую ці категорії, кажу, що там є багата ємкість ринку, там є продажі, а тут немає. І на самому початку я кажу, куди можна входити, а куди не можна. Звичайно, ти можеш входити куди угодно, але просто якщо там немає продажів, у когось немає трафіку просто пошукового, то у тебе також там продажів не буде. А ти згаєш свій час, нерви, гроші на просування, ресурс і, звичайно, впевненість в собі, тому що тобі буде здаватися, що ти щось робиш неправильно. А ти, можливо, все правильно зробив, просто зробив в тій категорії, яка не підходить для просування на сьогодні, або по сезонності, або взагалі там немає трафіку. Ну і третє за популярністю – це як правильно делегувати все своїй команді, як автоматизувати всі процеси і вийти з операційної діяльності. Начебто як я. Я ще в 2020 році вийшов з операційної діяльності, мені не телефонує жодний покупець, жодний постачальник. Все вирішує команда, і моє завдання просто дивитися, як команда масштабує мій товарний бізнес. От така прикольна історія. І саме за цим до мене також приходять наставництво. Кажуть, покажи свою CRM-систему, як вона автоматизована, які сервіси інтеграції, як ви збираєте відгуки, як я контролюю свої фінансові потоки та бухоблік, юридичне супроводження, як віддалено внайти співробітника, навчити його, адаптувати, мотивувати та запустити в роботу, так, щоб він не накосячив одразу і не погіршив тобі рейтинг компанії або рейтинг товару. Та й взагалі, які є точки контролю своїх співробітників, які KPI їм поставити, як їх контролювати, яку звітність отримувати від них, що ти був спокійний, спав собі спокійний, знав, що твій товарка працює, ніхто не розворує твій бізнес, все нормально, все під контролем.
Звичайно, питань набагато більше. Якщо і тебе цікавить українська товарка, більше інформації про це є в описі під цим відео. Для новачків з повного нуля там є практикум. Для досвідчених селерів є інтенсив та наставництво. Є різні варіанти, подивись і підбери оптимальний для себе. Якщо тобі сподобався цей відос, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.